Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. А Він їм каже: ідіть самі одні осторонь, <clears throat> десь на самоту, і відпочиньте трохи, бо тих, що приходили і відходили, було так багато, що вони не мали часу навіть, щоби перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні, але їх бачили, як вони відплили, і багато пізнали їх, і пішки збіглися туди з усіх міст, і випередили їх. Вийшовши Ісус, побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають, і Він навчав їх чимало. А коли була вся вже пізна година, приступили до нього його учні і кажуть: місце самотнє тут, і вже час пізній, відпусти їх, хай підуть в околиці слободи і села, і куплять собі що їсти. А він відповів їм: дайте ви їм їсти. А вони йому кажуть: хіба піти нам чи купити хліба за двісті динарів і дати їм їсти? А він каже їм: скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться. Довідавшись, вони кажуть: п'ять хлібів і дві риби. І велів їм посадити всіх гуртками на зеленій траві, і посідали гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він п'ять хлібів і дві риби, і, звівши очі в небо, поблагословив, і розломив хліби, і став роздавати учням, щоби клали перед ними, і розділив дві риби між усіма, і їли всі, і наситилися, і назбирали куснів хліба повних дванадцять кошів та рештки риби, і тих же, що їли, було п'ять тисяч чоловік. Зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.